У студії Люба Яворська ви дивитесь інформаційний випуск новин «Стрий сьогодні» на телеканалі «Лан». У зв'язку з катастрофами гелікоптера Мі-8 у районі бурової платформи Таврида і судна «Нафтогаз-67» у Південно-Китайському морі, які привели до численних людських жертв, сьогодні в Україні оголошено жалобу. Цього року на Львівщині медики планують пересадити 10 нирок пацієнтам, які цього потребують. Відповідні кошти закладені у цільовій програмі трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів у Львівській області на 2008 рік, бюджет якої становить 2,5 мільйона гривень. 35 пацієнтів із трансплантованими органами на Львівщині будуть отримувати за кошти цієї програми відповідну імунотерапію. 1 травня на базі Львівської обласної клінічної лікарні відбудеться відкриття Центру трансплантації органів та тканин. Через 20 років чверть населення України буде носіями ВІЛ. Про це повідомила директор Державного інституту розвитку сім'ї та молоді Лідія Смола. Щодня в країні реєструється 48 нових випадків зараження, 13 випадків СНІДу і 6 смертей від нього. 29 квітня у Стрийський міськвідділ внутрішніх справ із заявою про напад та пограбування звернувся громадянин Сполучених Штатів Америки. Він повідомив, що тимчасово проживає у місті Стрию, працюючи консультантом на одному з місцевих підприємств з виготовлення бурових комплексів. Ввечері близько 21-ї години американець ішов вулицею Шашкевича у Стрию, і в цей час на нього напали невідомі і силоміць відібрали 900 гривень. Співробітники карного розшуку встановили особи грабіжників, якими виявилися двоє раніше засуджених жителів Стрийського району. Зловмисники притягуються до відповідальності за пограбування іноземця. І ще одне пограбування. 19-річний студент зі Стрия звернувся у правоохоронні органи із заявою про те, що 27 квітня о 18-й годині на вулиці Болехівській невідомі особи, завдаючи ударів по обличчю йому та його товаришу, вимагали в нього гроші в сумі 300 гривень. Заявник дав вимагачам 100 гривень, а ще 200 повинен був передати наступного дня. Під час передачі грошей був затриманий 17-річний стриянин, учень вищого професійного училища, повідомляє відділ громадських зв'язків Головного управління МВС України у Львівській області.
В межах комплексної програми з профілактики та боротьби зі сказом на 2002-2010 роки у Стрию передбачено заходи зі зменшення кількості бездомних тварин. З початку року гицлі відстріляли 180 таких собак. Проте, за даними протиепідемічної комісії райцентру, нині така бригада не функціонує. Графіки виїздів не складені. Крім цього, мешканці міста не поінформовані про те, що на міському сміттєзвалищі виділено спеціальний худобомогильник, де закопують не лише бродячих тварин, але й домашніх та свійських. З початку 2008 року в медзаклади Стрия звернулося 15 осіб з укусами тварин. З них 3 осіб покусали безпритульні собаки. Кожен п'ятий з потерпілих – діти. Двоє з них через важкість укусів госпіталізували. Вперше були зафіксовані 2 випадки, коли травм завдавали коти. З'ясувалося, що лікарні не забезпечені необхідними препаратами. Так, у травматологічному кабінеті поліклінічного відділення Центральної міської лікарні є лише 12 доз антирабічної вакцини. Завтра замість прапорів краще брати з собою парасолі. Синоптики обіцяють 1 та 2 травня в Стрию хмарну погоду та дощі. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика, вологість 80%. Температура вночі до 10, вдень до 20 градусів тепла. В суботу та неділю опадів не очікується. Це все на сьогодні. Завтра, у день тих, хто трудиться на благо батьківщини, бажаємо гарно відпочити і набратися сил на нові звершення. Тож побачимося вже наступного тижня. Приємних вихідних. До побачення у травні.